Усім салют, з вами Кос, і виходить в нас оновлення один двадцять сім, святковий прорив. Погнали дивитися, що на нас чекає. Дуже смачненьке в нас приготування. Свято наближається, свято наближається. По-перше, на нас чекає дві нових мапи, круча і лінія Зігфріда з випадковими подіями. Мені до-, дуже до вподоби ці випадкові події. Я би прибрав би стандартні мапи і в, на постійній основі впро-, з випадковими ці мапи для, для тестування. І щоб о, ще вони були сто відсотків там з дев'ятої на десятій хвилині, щоб ці випадкові події проходили. Можливо, з цим сповільнило б трішечки бої і було б, ну, приємніше грати. Не за дві-три хвилини всі поїхали, вмерли і все. Що ж нас очікує на кручах? Маяк нас передвинули трішечки, літачок збиває його і перекриває цей проїзд. Лег, ну, простріл легше буде заїхати, буде влаштовуватись там заруби. Другий літак в нас падає знизу, створює ось такі перешкодження, де можливо буде легше піджиматися. Ось тут у нас зверху самої гірки буде легше для арти простріли. Самої полички там теж буде прострілюватися легше. Мені, ну, не зовсім подобається, тому що зараз буде більш сконцентроване тут бої, тому що легше заїхати, і ось тут буде постійно на гірки заруби влаштовуватись. Ну, це, якщо ця подія буде е, спрацьовувати, мені це не подобається, що вона не спрацьовує завжди. Я б хотів, щоб воно постійно спрацьовувало, випадково подія, і було легше, приємніше грати. Мені дуже подобаються ці мапи для тестування і ці випадкові події. На лінії фронту, що на нас, точніше на лінії фронту, <laughs> на лінії Зігфріду, коли мови бомбардування, так само ще в нас падає літак. Потрібно дивитися тут, чи є можливі заїзди, чи немає тут. Сама вся, всі бої проходять саме в цей концентровано, проходить постійно ось там. Вся заруба на цій мапі. Не дуже багато танків на зелень їздить, якщо ЛТшка є, там зазвичай один, два, три танки, і справа небагацько танків. Завжди все в центрі ось тут проходить, і потрібно дивитися, який тут рельєф, чи можна буде тут заїхати, чи можна буде тут спуститися, обратно заїхати. Це потрібно дивитися. В цілому мені до вподоби.
І знову ж повторюся, я би впровадив би це на постійній основі. Далі. Заслужена нагорода, хто не встиг забрати, я, <laughs> можливо, такі люди ще є, хоча я сумніваюся. За двадцять третій рік ще продовжили до четвертого грудня, ви можете отримати свою нагороду, забрати вдосконалене обладнання, компоненти, експериментальне все це, і танчики отримати. Нову нагороду будуть, нова нагорода після п'ятого грудня, шостої ранку. Додадуть один новий танк, так як зазвичай там була резерви, удосконалене обладнання, компоненти і все це. Ну і зазвичай танки там Т п'ятдесят, що там, Hellcat, які там ще новий танчик якийсь додається. Ну, вже потрібно дивитися до самої події, коли вона буде. Вже п'ятого грудня, перед п'ятим грудням вони покажуть, який саме новий танк. Не шукаємо інсайдерів там. Ще на нас три де обвіси, котрі будуть саме на новорічний наступ. Це вже десь шостого грудня. А, мені не дуже до вподоби. Є три види цих обвісів. Рідкісні, котрі просто додає унікальності техніці, епічні, котрі візуальні ефекти додаються, і легендарні візуальні ефекти і звукові ефекти, котрі на початку бою і після знищення ворога активуються. Це що у нас виходить, що на новорічний наступ у нас буде в гостях екзибіт, тачка на прокачку, пододавали ці три де обвісів. Мені не подобається те, що вони будуть, ну, як на мене, буде трішечки заважати. Тут деякі гравці ще досі є такі, котрі камуфляжі не одягають на танки, їздять галячком, бояться, ну, не знають, що за сімдесят п'ять тисяч срібла можна купити на сто боїв. А тут ще якісь обвіси додалися, ще вони будуть стріляти, свіркати і все таке, тут буде відволікатися, ну, ти перестрілюєшся, тут тобі шипять у ока, там фаєр якийсь. Не знаю, як на мене, більше буде заважати. Я б додав би кнопочку, але навряд чи ВГ це зробить. Додали ще, змінили зовнішній вигляд, інтерфейс на екрані зовнішнього вигляду. три де стилі тепер буде легше знайти нам. З два де стилями залишиться проблема, будемо хлистати, скрол там ламати, доки ти знайдеш те, що вам ну, те, що потрібен. три де обвіси, краски, камуфляжі, деколі. Зручніше стало, легше знайти три де стилі. Ну, але їх не настільки багатько, що там якось яка була проблема. Ну, все одно, буде легше, буде приємніше.
Далі на нас чекає святковий календар, котрий буде з першого грудня. Кожен день нас, на нас чекає безкоштовний якийсь нагорода. Не обов'язково заходити кожен день, все одно можете отримати будь-який наступного дня, коли ще діятиме календар, ви зможете отримати нагороду за пропущений день. І так само, якщо ви навіть пропустите весь місяць впродовж грудня, все одно можна буде за ресурси новорічного наступу отримати. <laughs> Нас тут попереджають, не забувайте регулярно зазирати до гри і слідкувати за новинами. Так само у нас е, ще проходить е, завдання до Дня подяки з двадцять п'ятого листопада по тридцяте з одинадцятої по одинадцяту годину. Заходите, виконуєте завдання, вони дуже легкі, щоденні, поки щоденні виконуєте, там декілька боїв зіграєте, можна все це виконати. дві тисячі вісімсот шкоди, дві тисячі вісімсот чистого досвіду, двадцять вісім танків, і ми отримуємо два дестиль до Дня День подяки, і деколі, і емблеми. І ще резерви, як завжди, на сім днів. Резервики ще вільного досвіду, плюс двісті. Так само цей е, можна зайти на Twitch Дропси, на Twitch підтримати з двадцять сьомого по двадцять дев'яте з шостої години по шосту годину вечора. Е, заходите, дивитесь е, стрім за дев'яносто хвилин спорядження. Ящик, п'ять ящиків коли, резерви, напис і е, елементи камуфляжу, схеми камуфляжу. За три години можна отримати. До Дня подяки так само, ось він більш докладніше ось так виглядає. Чудовий, легесенький, безкоштовний камуфляжик, якраз листя <laughs> осени, котре вже через декілька днів у нас закінчиться і буде новорічний наступ. Twitch дропсики до Чорної п'ятниці за добу з двадцять дев'ятого по тридцяте за добу вам потрібно чотири години перегляду, ви отримуєте спорядження, два Д стиль, написи, Чорна п'ятниця, ось так він виглядає на танчиках. Чудовий, кому, ну, два Д стиль, <laughs> будемо півгодини шукати, де, коли вже у вас в ангарі там їх сотні цих два Д стилів, стільки вже роздали. Ось таке оновлення. Чекаємо більш докладніше у грудні, які будуть новини. На новорічний наступ, хто у нас буде екзибіт? <laughs> Тачку на прокачку, будуть танки на прокачку з обвісами. Що, підписуйтесь, ставте вподобайку, якщо вам сподобалося. До зустрічі на стрімах!